Вихід, 17 розділ. І рушила вся громада ізраїлевих синів із пустині сін на походи свої з наказу Господнього, і отаборилися в Рефідімі, і не було води пити народові. І сварився народ із Мойсеєм, і казали вони: Дайте нам води, і ми будемо пити. А Мойсей їм сказав: Чого ви сваритесь зо мною? Нащо ви пробовуєте Господа? І народ був там спраглий води. І ремствував народ на Мойсея й говорив, нащо це ти випровадив нас із Єгипту, щоб повбивати спраглого мене та синів моїх та отари мої?» і кликав Мойсей до Господа, кажучи, що я вчиню цьому народові, ще трохи і вони вкаменують мене. І сказав Господь до Мойсея: Перейдися перед народом і візьми з собою декого старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив, був річку, візьми в свою руку та й іди. Ось я стану перед лицем твоїм там на скелі в хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ, і зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих, і назвав він ім'я того місця Маса та Мерива через колотнечу ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас чи нема, і прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Араон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки Його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя і поклали під ним, і сів він на ньому, а Араон та хур підтримували руки йому один із цього боку, а один із того, і були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча, і сказав Господь до Мойсея: Напиши це на пам'ятку в книзі, і поклади до вух Ісусових, що до краю зітрує пам'ять Амаликову з під неба. І збудував Мойсей жертівника і назвав ім'я йому Єгованіссі, і проказав він бо рука на Господньому прапорі, господеві війна з Амаликом із роду в врід.